Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами. Дивимося з вами Полтава, Черкаси і Харків. Ми робимо сьогодні короткі огляди, бо немає у нас на цьому тижні дуже багато часу, щоб ми з вами його витрачали. Буде ще окремий розклад на, можливо, на по дням по Україні і на вихідні, так що не переживайте. Так. Полтава. Нагадаю, Полтаву ми дивимось. Полтава з 1 по 7. Чи будуть прильоти? Покажи мені, чи будуть прильоти. Ну, кажуть, що нібито всі будуть зловлені, але бабахати десь от будуть ловити, ППО буде працювати. Так, Черкаси. Що по Черкасам? Така ситуація. Чи будуть прильоти? Так, по Черкасам. Евакуація йде в Черкаси саме. Я так розумію, з Запоріжжя люди виїжджають до Черкас. Далі, бо тут іде як південне щось. Можливо, Херсон. Ну, думаю, що все-таки десь Запоріжжя, бо іде як неокупована територія. Так. От вони виїжджають, можливо, десь і окупована, але виїжджають вони до Черкас. Далі, що мені не подобається отут, в цих Черкасах? Десь можливий прильот, який уже був в цьому місті. Отак вам скажу. Десь як бомбили вже туди. Але летіти буде. Так, Харків. Ситуація більш-менш захищене місто, захищене і ще ставлять, і воно захищене, і прям чи будуть прильоти? Ну, десь можливий, десь та й прилетить. Але це не буде такими великими жертвами там і пораненнями. Десь повинні спіймати. Десь повинні спіймати. Так що ось так. Ось такий у нас розклад. Всім вам дуже-дуже вдячна і гарного тихого тижня. До побачення.